Четвертий рік поспіль у Черкасах проходить першість безпородних собак «Кубок друга». Цього разу безпородні учасники демонстрували свої таланти в найрізноманітніших конкурсах. Вони співали, долали бар'єри та дивували глядачів своїми вміннями. Кому ж цьогоріч дістався головний трофей заходу «Кубок друга», знають наші кореспонденти.
Вдячність та відданість – це чеснота, яка об'єднує всіх учасників Кубку друга 2013. Їх цьогоріч 11. Серед них і 13-річна Діана разом із чотирилапим другом Чижиком.
Воно таке 3 місяці. Ходимо з ним, гуляємо. Зразу дуже боявся собак усіх. Можливо, того, що його ображали. Але зараз уже грається. Інколи бува, що на великих гарчить. Він дуже ласкавий, завжди як зустрічає, то стрибає. Одного разу достав мене своїм носиком до мені до носа.
Ще одна особлива учасниця цьогорічного Кубку другу – Білочка. Її також взяли із притулку.
У нее сломанная лапка. И мы так, ну, очень маленькая, мы на нее посмотрели, что ей не место в приюте. Это собачка, которая должна лежать дома на диванчике, на подушечке. Ну, вот именно так у нас и происходит.
Поборотися за Кубок друга завітала і керівниця благодійного фонду «Екоцентр» Олена Литвинова. Її улюбленець також із притулку. За головний трофей хвостата Яся бореться вперше.
Яся была подобрана совсем маленьким щенком, беспомощным совершенно. Вот. Ну, так вот мы взяли в надежде на то, что мы потом ее ей найдем хорошие руки, ну и пристроили в самые хорошие руки в свои. Беспородные животные ничем не хуже породистых и в плане послушания, и их возможности к дрессировке. И вот сегодняшние участники как раз вот это и подтвердили, что они могут, собственно, участвовать с породистыми наравне.
За словами організатора Кубку друга Ірини Васюри, цього року учасників хоча й менше, проте підтримати їх прийшло значно більше людей.
Все направлено на те, щоб показати, що безпородні собаки, вони нічим не гірші за породистих своїх братів. Тобто вони бувають такі ж гарні, такі ж талановиті, іноді навіть розумніші і гарніші, ніж породисті побратими. Ну і головна мета зазвичай не міняється. Тобто ми збираємо кошти для допомоги безпритульним тваринам, зокрема на утримання собак у притулку і лікування, стерилізація. Ось так все.
Протягом 3 годин учасників заходу розважали своїми виступами представники місцевої федерації спорту із собаками. У підсумку третє місце на цьогорічному Кубку друга виборов безпорідний Марс. Друге місце дісталося сором'язливій Білочці, а перше – меломанці Сонетті.
Сонета, тому що він дуже вміє гарно вити. Сьогодні, на жаль, не заспівала, як вона вдома співає, що сусіди приходять, жалуються, чи вона вас виє так. Вожу на гурток, дресирую. Вона два рази була лише, ну, на тренуванні, але вже сама бігає по бар'єрам.
Також перше за історію Кубка друга журі вручило приз глядацьких симпатій. Він дістався Чижику та його власниці Діані. На цьогорічному Кубку друга вдалося зібрати 1350 гривень. Всі кошти будуть направлені на допомогу чотирилапам, які чекають на господарів у місцевому притулку. Цьогорічний Кубок друга завершився приємними емоціями, нагородженням та новими знайомствами. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.